Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам, як виглядає краса Endless Summer The Original. І я вам показувала, мабуть, з місяць тому, час так летить, тому я не можу так швидко згадати, в голові порахувати, скільки це часу було тому. Але там раніше, давніше, показувала цю красу вже. І вона в той час, вона була, е, переважний її колір на кущеві, переважаючий колір був рожевий. Причому такий рожевий дуже-дуже гарний, я навіть називала це ніжна зефірка, така зефірна хмаринка. І ось прийшов певний час, були різні погодні умови, то сонце палило дуже таке пекуче, палюче, потім прийшли дощі, похолодання, і зараз ось був тиждень такого гарного, ну, такої гарної погоди, що можна було дихнути, і зараз є чим дихнути, хоча якісь дні були такі гарячі, спекотні, маю на увазі, але погода тішить наразі нас, принаймні Львів, є чим дихати, особливо під вечір стає дуже-дуже гарно і свіжо. І ось як міняється ця краса. І чому я люблю висаджувати гортензії. Полюбила, полюбила висаджувати, в мене немає їх так багато і не так багато років, всього лиш другий сезон, другий рік я висаджую, але бачу, що це мені все більше і більше подобається. І подобається через, по-перше, через зміну барви, по-друге, через те, як розвивається кущ, і по-третє, через якби можливість вибору і можливість подальших наступних кроків. Отже, як помінялася барва? Пощастило, що тут ще є, от на дальньому фоні, там є ще суцвіття рожеве, таке, як було в попередньому відео, тобто як ніби воно ось лише починає квітнути. Ну, це суцвіття так. Але водночас над ним є суцвіття вже з помітною зеленкуватою барвою, переважаюча тут якраз зеленкувата або зеленкувато-кремова, але все ж більш зеленкувата. Та? І он там знов на дальньому фоні, на дальньому плані, точніше, знову ж таки є рожева барва. А якщо зробити отак фокус, та, то тут видно на передньому плані е, чітко ще вловлюються як рожевуваті відтінки, так і вже зеленкуваті. Бо ось те суцвіття дальнє, та, воно досить зеленкувате, переважаючи, а це на передньому плані воно є рожево-зеленкувате. Тому тут на одному кущеві і поруч кілька суцвіть, і вони вже скільки показують різних відтінків. Різні, не так, щоб аж барва, хоча і барва є зелена, є рожева, є кремова, ось, але неймовірну гру відтінків. І я думаю, то, що частина людей висаджує е, якраз макрофіли гортензії, та не лише, до речі, це ж стосується не лише макрофіл, волотисті теж вони показують цю гру барву. Барви. Отже, люди висаджують, я думаю, і через цю мінливість. Але Якщо, е, якщо би ми захотіли, оскільки це сорт ремонтантний, якщо би ми захотіли подовжити квітування, так, ось тут вже рослинка підказує нам, що її можна обрізати і де саме. І якщо би ми обрізали, якщо би ми хотіли подальшого наступної хвилі квітування, то ми би обрізали тут і ось би над оцими, звісно, що листочками, пагінцями молодими, вона би нарощувала ці пагінці, і найімовірніше там би вже були закладені суцвіття, і нам би ще знову ж квітла та краса. Квітла, звісно, оцим рожевим або ж навіть фіолетовим. Ось отут в мене яке суцвіттячко, бачите, воно показує схильність чи принаймні зафарбовування фіолетовим. Бо я насправді вносила, вносила без, ну, не те, що без перестанку, але дотримуючися певного інтервалу, я продовжую вносити добриво для зміни забарвлення. Ось, а оскільки цей сорт він постійно нарощує, ось то є ймовірність, і я ось бачу, що вона покаже не лише рожеві, а й фіолетові відтіночки. І ось так ті молоденькі пагони, які би наростилися звідси, та, вони би були або такими, або фіолетовими відразу, в залежності, як ми стараємося. Але, знову ж таки, гнучкість і рослина, яка допомагає нам самим вирішувати, що робити, як ми хочемо її бачити далі, згідно наших уподобань. Чи ми хочемо обрізати і нехай нарощує і наново квітне, чи ми лишаємо так, як є, воно собі нарощуватиме саме, матиме силу, заквітне там, не матиме, не заквітне. Але в той же час вона буде змінювати барву. І це ще, я припускаю, не фінальний варіант. Найімовірніше, вона ще може потемніти, а може навіть стане буро-зелена, буро-коричнувата, зелено-коричнувата. Будемо слідкувати, буду знімати, як міняється оця красуня в своєму життєвому циклі. І е, єдине, що скажу, що б ми там обрізали, не обрізали, якщо рослина має силу, так як, от, наприклад, ось тут, десь там щось, не знаю, що сталося, щось сталося, вона застопорилася, так? І в певний момент пробудилися оці бічні, і пішли е, молодесенькі пагінці, і видно, що вони з суцвіттями. Не знаю, чи камера, мабуть, що вловлює дрібні суцвіття, але вони є не кругом, тут ось суцвіття, е, ну, сліпий пагінець, так? Ось тут ось молодесеньке, малесеньке суцвіття, але точно воно буде квітнути, так, пагінець наростив. Не, і, і, і подивившись, ось поглянути можна, яка потужність цього сорту з кожного, от там, де вона має, там, де виростають ось нові пагінці, так, з тих пазух вже йдуть різної величини, різного розміру. Пагінці молоді, ось тут знову ж таки, бачите, на самому вершечку мала сили і почала нарощувати нове суцвіття, і найімовірніше тут воно буде не сліпе, виглядає, тобто новий пагін найімовірніше не сліпий, бо ніби так конусом таким закрите, значить, може там буде суцвіття.
Загалом кущик, кущик трішечки розвалений, розвалюється, він не тримає себе так чітко вгору. Ось, тому, можливо, йому навіть підходить якась підпорочка така, або, якби я захотіла, може би взяла і підв'язала дещо по периметру, навіть ось до того, до тієї арматури, по периметру могла би підв'язати, припідняти. Може, я так і зроблю. Ось, але так, кущик наростає, кущик розростається, і на ньому багато як зелені, так і квітів. Але якщо ми плануємо, я планую не обрізати його, я хочу все ж таки відслідковувати різну зміну забарвлення, дуже-дуже мені це цікаво. Але бачите, можна стикнутися з таким. При різних погодних умовах, найімовірніше, можливо, щось тут не, не знаю, не, невчасно я полила, бо тут же ж земля все-таки така пухка, торф пересихає дуже швидко і занадто шпарило сонце, хоча тут і затінок. Але щось от не вистачило тим суцвіттям, і є тут не одне. Вони, звісно, вже не флористичного вигляду, і вони, звісно, не відродяться, не відновляться, вони будуть і далі всихати. Тому так може статися таке, що наші плани були не обрізати. Не обрізати цю гортензію, чи якусь там якийсь кущ гортензії макрофіли не обрізати, з думками тими, що ми хочемо <clears throat> зловити зміну забарвлення. Але ж ось погода і обставини вносять свої корективи, і суцвіття псуються. Тому, звісно, тут я обріжу, бо який сенс лишати оце, воно засохле фактично. Я обріжу, тут мені підкаже, найімовірніше вже де он видно, вже де обрізати. Тому я обріжу і буду милуватися наступним циклом з цього пагона. Тому от кілька суцвіть таких є, які прийдеться обрізати навіть не заплановано. Хочу долізти сюди і показати теж. Ага, ну так, тут теж таке, така барва, зеленкуватість є і рожевуватість, але як іще це все дуже гарно поєднується. Ось оці кольори, які вже змінилися, так, відрізняються від кольору, яким вона починала квітнути. Ось, і як вони в, в одній, як то в одному кадрі, відповідно, око це теж ловить, коли ти підходиш до куща, ти бачиш різні, різні відтінки цього сорту. Якщо взяти такий загальний ракурс, не надто аж, може, виглядає загалом кущ, бо так, я ще не обрізала суцвіття ті, які вже підсохли, хотіла показати, і трішечки лежить, можна підв'язати, але загалом видно, скільки відтінків тут є на одному кущеві. Тому так, сорт далі мене тішить. Endless Summer Bloom Star у мене в іншому місці росте, щось там не так з нею. От оця краса The Original абсолютно прекрасна, дуже гарно це показує, почуває. А інша, яку я <laughs> теж надіялася, що вона буде такого ж самого, такої стійкості, такої витривалості, так, ну, так, такі плюс-мінус показники мати по своєму Ну і нарощуванню, і щедрості, і кількості суцвіть, і так далі. Ну, вона відстає далеко, але щось її може навіть мучить, чи то підгризає, я вже не впевнена. Тут теж видно, що листочки погризані, тут слимаки, тут оскільки тут затінок. І коли ось вже є такі вечори і ранки, до речі, виходиш дуже зранку, вже такі росяні ранки холодненькі, і таке враження, що вже скоро осінь, хоча ще ж, ще ж лише липень. Але, але, але ось такі похолодання, так, там навіть короткі періоди, і тут дуже багато слимаків, тут їм якраз дуже гарне місце, тому дуже велика ймовірність, що вони теж частина нищать, бо на гортензії вони дуже шкідники, вони дуже шкодять гортензіям. Таким, ну і з сосни, воно то затінок, але з сосни теж скапує смола, у мене таке вже було, що та смола, вона теж нищить, ну, не те, що нищить, але залишає такі сліди, листя має такі дірочки, так не витримує смолу. Ось така, ось така красуня, це вже така вечірня досить година, ну, призахідна, ще не призахідна, але вже вечірня. Тобто у нас сонце прямо не світить, тут досить ще світло загалом на дворі, але, але, але така година, яку якби можна показати реальні кольори цих суцвіть, бо на сонці вони дещо би були такі світліші, може би не було видно ту зеленкуватість аж так, вона би висвітлилася на камері. Зараз це все дуже-дуже гарно видно. Тому ось так, ось такий сорт, поки що я дуже втішена. Ось дуже радію. Надіюся, що кущик, можливо, ще зміцниться, бо все-таки молоді пагони, які наросли хай від основи, вони ніби міцніше виглядають, але з іншої сторони квіточки такі шапки, оці, та, суцвіття величенькі, і вони ж, мабуть, важкенькі, тяжкенько тримати це все, і воно може похилятися. Похилі пагони. Тому так, дякую вам за увагу. Цікаво, як ви. Хто має цей сорт, які вони, які у вас відтінки вже є на цьому кущі, на такому, як ви, ну, вирішуєте підхід, який обираєте, обрізаєте, не обрізаєте, теж хочете подивитися, яка барва. Може, ви взагалі для флористики використовуєте, чи для себе, чи для якихось там своїх справ. Цікаво буде дуже почути ваші відгуки і про цей сорт, і про інші, які би ще такі вас вражали, як у вас, наприклад, поводить себе Bloomstar Endless Summer. Дуже буде цікаво мені почути також ваші відгуки. Загалом дякую за активність під відео, за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!